Особлива хвороба цараат могла вражати людину через її гріховну поведінку. Людина, вражена цараат, повинна була жити сама, далеко від людського суспільства, доки не вилікується. Щоб визначити, чи справді виразка на тілі людини є цараат, або це просто лишай, її повинен був перевірити коген. А чому саме коген, а не мудрець, знайомий з деталями законів, або не професор медицини? Причина в тому, що священник – людина доброти. Місія священників – благословляти євреїв з любов'ю та своїм служінням у храмі викуповувати гріхи народу. Коли необхідно вирішити таке серйозне питання, як вигнання із суспільства певної людини, Тора доручає рішення людям доброти, когенам. Це для нас урок. Перш ніж докоряти, перш ніж заявляти, що людина повинна в гріховній поведінці, треба перевірити себе, чи виходить наша критика з чистих мотивів і доброти.